Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Вискочила карта. Завтра якісь будуть сумніви у вас, внутрішні переживання, розчарування. Що вас буде ще чекати завтра? Але ті всі перешкоди, якась неясність ваших буде в вашому житті, в стосунках, всіх сферах вашого життя. Не будете знати, як ви маєте діяти. Можливо, ви отримаєте новини і ви не будете знати, як ви маєте поступити. Але ці всі труднощі, які б вони не були завтра, ви їх подолаєте, вони відійдуть від вас. Це тільки буде тимчасовий такий період в вашому житті. Що вас буде чекати завтра? Ви, так як я говорила, от ви отримаєте новину, можливо, не таку хорошу, як би ви хотіли. І новину про гадану, про недоброзичливця, яка вам вставляла палки в колеса. Це може бути і по роботі, і в особистому житті, і загально в долі. Що вас чекатиме завтра, то стосується вашої родини, стосується вашої долі, ваших дітей. А це, що зв'язано з минулим, та, так як я от говорила, це зв'язано з домом, з будинком, з рідними вашими. Але що би там не було, аби ви розуміли і пам'ятали, що вас охороняє ваш рід, він дуже сильно, він сильний вас дуже, і він вас охороняє і веде в вашому житті разом з вищими силами по всіх дорогах вашої долі. Так що не переживайте, ви подолаєте всіх недоброзичливців, всі труднощі в житті. Що вас буде чекати завтра, ще подивимося.
Що це? Так, були ситуації, які вас тягнули на низ. Це були люди з минулого. Можливо, негатив іде від ваших кровників, близьких і далеких, або заздрісників багато у вас, або кровників вашого партнера, або вашого любимого. І це все тягнуло вас донизу. Але ваш рід і святі небеса дали вам силу, і ви встали з колін. А тепер вас буде чекати успіх, радість у всіх ваших починаннях, у вашій трудовій діяльності, радість на душі, зцілення душі і тіла вам вашої. Кому хто не мав половинки, то знайде свою половинку. Також відбудеться ще примирення, хто у сварці. Відкриються всі ваші дороги. І ви будете тепер отримувати за це все, що ви пережили в житті, ви будете отримувати нагороди, сюрпризи, бонуси від вищих сил і духів роду вашого. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.